Слово Боже для вас, помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 8 глава, з 5 по 15 вірш. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. І як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге впало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо вогкости немало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним вкупі, його заглушила. Врешті інше впало на добру землю і, зійшовши, сторицею вродило. Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Учні його спитали, що б воно могло значити оця притча. Він сказав їм: вам дано знати тайна Божого царства, іншим же в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміючи. Ось що значить оця притча: зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і вириває геть із їхнього серця слово, щоб вони не увірували та й не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що, почувши, з радістю приймають слово, але, не маючи кореня, вірують до часу і під час спокуси підпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, йдуть, та клопоти багатства і життєві розкоші їх душать, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на землі добрі, це ті, що, чувши слово серцем щирим, добрим, його держать і дають плід у терпінні. Сьогодні ми чуємо притчу про сіяча, і Ісус тлумачить учням цю притчу. Ми бачимо дві переплетені теми. Перша є розповіддю, тобто притчею про сіяча, з притаманною її непрямою мовою та закликом, враженими через образи сіяча, різних типів землі та відповідно до цього результатів посіву зерна. Друга тема є вже прямим закликом Ісуса до уважного слухання Його Слова.
Образна мова притчі теж має два можливих ефекти для слухача. Ці ефекти є різними та залежать від внутрішньої настанови особи, яка слухає притчу. Перша можливість – це глибше розуміння, коли яскраві образи розповіді подорожують слухачі в свої власні внутрішні асоціації. Таким чином, Боже Слово глибше вкорінюється його душі. А друга можливість, навпаки, менше розуміння, бо сенс притчі є прихованим, таким, що потребує певного зусилля для його розшифровки. І що, якщо бажання докласти цього зусилля немає, то і слово залишається незрозумілим та неприйнятним. Так само і в нашому житті, коли ми чуємо Євангеліє чи Слово Боже, то ми, розуміючи, але інші клопоти десь нас розсіюють. І дуже важливо пам'ятати те Слово Боже, яке до нас Ісус промовляє, і нести його аж до вечора, і приносити плід. Щоб ми могли приносити плід, потрібно жити тим Божим Словом, перейматися ним, мати відкрите серце. Господи, я Тебе прошу благодать про відкрите серце, щоб я могла приймати Твоє Слово і його виконувати, йти за тим, що Ти нам приготовив до Царства Небесного. Разом з Тобою, Ісусе. Амінь.